Овни, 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 овни. Тепер дивимось овні. Основні події, що чекають овнів у жовтні. Так, фінансове становище овнів у жовтні. Стосунки, кохання, що чекає овнів у жовтні? На що звернути увагу овнам у жовтні? О, королева мечів. Я сам пишу свою історію жизни. Ви мене не переможете. Я сама сам прокладу собі свій шлях. Мене ніхто не зіб'є. Я все зможу, у мене все вийде. Я чітко знаю мету, чітко знаю ціль, чітко до неї йду. По королю Пентаклів ви отримуєте те, на що ви заслужили. Це гроші, фінанси. Ви можете самі себе і фінансово утримувати, і купувати якісь дорогі подарунки собі у жовтні, тому що по трійки пентаклів це те, до чого ви дійшли самі. Вам ніхто не допомагав. Своєю рішительністю ви добилися певних результатів. Дивимось фінанси далі. Імператриця. Боже, яка гарна карта. <laughs> Люблю імператрицю. Помірність. І вісімка жезлів. По вісімки жезлів це те, що ви оборонялися, ви влаштовували, вистраювали певні події, певні ситуації в своєму житті, щоб оце досягти оцієї фінансової незалежності, фінансову стабільність, яку ви маєте. Далі, по помірності, це означає, так як вам випала імператриця, ви можете собі віддячити, ви заслужили на то, що ви отримали. Ви можете придбати щось собі з біжутерії, якісь аксесуари, якийсь одяг. Але не робити якихось імпульсивних таких покупок, просто з розумом поставитися до своїх фінансів. Далі дивимось кохання. Вісімка пентаклів, двійка мечів І жриця. Вам захочеться кохання, вам захочеться відкритися, вам захочеться повністю викласти свої почуття, щоб вас обняли, щоб вас пригріли, щоб ви були вільні. Але по двійки мечів це те, що або у вас буде якась заборона на це, або не буде тієї людини, яка зможе вам дати ось оцю свободу, ось цю підтримку. По вісімки пентаклів це те, що ви будете виступати основним мотиватором до того, щоб хлопець або чоловік заробляв нормальні кошти. Ви можете підтримати, направити, дати якусь пораду. І в цьому, якщо ви так зробите, то ваші стосунки покращаться. Далі. Основне. Так, прийдеться відстаювати свої кордони, свою думку, прийдеться постояти за себе, це якась боротьба, і ще й боротьба не з собою, а боротьба із тими завісниками, із тими людьми, які просто хочуть у вас щось відняти. По пажу мечів це те, що ви достойно пройдете цей шлях, цю боротьбу, що ви зможете постояти за себе, і після цього до вас прийде обнулення. І після цього обнулення дурак – це людина з великим потенціалом, великим ентузіазмом, але їй треба пройти певний шлях для того, щоб вийти на певний рівень. Питаємо пораду у карт на жовтень. Зірка, шістка жезлів. Боже, у вас буде місяць просто бомба. Зірка, ви сяєте, зірковий час, заявляйте про себе, блогінг, розказуйте, діліться, допомагайте іншим розкривати свій потенціал. По шістки жезлів, що вас признають, вас будуть бачити, вас будуть чути, вам будуть довіряти. І по десятки кубків це щастя, це праздник. Може бути і в жовтні якийсь праздник, якісь зустрічі. Ви просто будете наскільки щасливі, ви будете готові ділитися оцею своєю енергією, своїми досягненнями з іншими людьми, і у вас все буде класно, і все вийде.